І на закінчення нашого уроку ми з вами проведемо метод хвилинка, тобто ви повинні будете протягом хвилини розповісти весь матері- матеріал, який запам'ятали. Будь ласка, бажаючі є? Данило.
Коли Іван Мазепа почав починав бути гетьманом, у Московській державі відбувся переворот, і на престіл став Петро Перший. І Іван Мазепа, щоб не втратити булаву, поїхав до Московської держави і почав ну, дарувати подарунки Петру Першому. Він доповідав про всі витівки козаків на Січі Петру Першому. Він також дарував йому багато подарунків. Він, ну, українська армія годувала російську армію, яка перебувала на території Гетьманщини. Також Іван Мазепа відбудовував церкви дуже багато, зробив старшину привілейованим станом. Потім, коли Карл дванадцятий запропонував Мазепі, що він може звільнити Гетьманщину, то він перейшов на його бік. І вони почали битися разом. Але Карл дванадцятий програв Петру Першому, і Іван Мазепа втік. А потім, коли дізнався, що
Добре, молодець. Даша, будь ласка, давай спробуєш. Розпочинай.
Наприкінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століття були такі події, була така подія, як Вічний мир, підписаний між Москво, Московським царством та Польщею та Реччю Посполитою проти общого ворога Туреччини. Саме тоді відбувся перший кримський похід, але він пройшов не дуже вдало, і в цьому звинуватили гетьмана Самойловича, і тому його зняли з посади гетьманства. На, <clears throat> на посаду гетьмана поставили Івана Мазепу, але було дві версії, дві основні версії про цю посаду.
Коротко.
Перша версія була, що він отримав це чесно, чесним вибором, і його вибрали самі козаки. А друге було те, що його добрі відносини з Петром Першим допомогли йому отримати цю посаду.
Добре, молодець. Ще бажаючі є, Владислав.
Улітку тисяча шістсот вісімдесят сьомого року після поразки в Криму українсько-російська армія довелося відступити. Після поразки було обрано нового гетьмана Івана Мазепу. Після його обрання було ухвалено Коломацькі статті, в яких йшлось про гетьману не дозволялося обирати старшину. Всі повинності він мав виконувати за наказом царя. Він не мав права укладати мирні відносини, також він не мав права.
Так, ну добре, молодець, сідай.